Дивіться, він хоче вам сказати дуже важливу річ, таку термінову. І він хоче вам сказати, що є речі, які він не висловлює, але вони важливі для нього. Також він хоче сказати, що він надійна і відповідальна людина і прагне стабільності та безпеки у ваших відносинах. Також він хоче сказати, що прагне розвитку у ваших спільній діяльності або має пропозицію щодо фінансових або матеріальних питань. І також можу сказати, що по лицарю мечів і по тому, що вісімки жезлів і по вісімки пентаклів, то він готов працювати над вашими відносинами та бажання швидких якихось дій і змін. І він прагне відкритого спілкування та готовий докласти зусиль для досягання спільних ідей. Оце він би хотів би зараз вам сказати.